Доброго вечора всім! Отримала сьогодні своє чергове замовлення і хочу провести розпаковочку разом з вами. Воно в мене невеличке, тому я вас довго не затримаю. Так, по-перше, це засіб для чищення унітазу. Він не містить хлору, що для мене є перевагою. Дуже гарно дезінфікує, має антимікробний, антибактеріальний ефект, чистить навіть застарілі забруднення на унітазі і прибирає неприємні запахи. Так, далі. Масочка для волосся із часникової серії від доктора Туни. Замовила для себе, тому що чомусь масочки в мене закінчуються швидше, ніж шампуньки. Продовжую користуватися цією серією і маю вже позитивні результати. Рекомендую, до речі. Часником зовсім не пахне. Дуже гарно піниться, а шампунь дуже гарно піниться, а масочка закриває усі лусочки, надає блиску, пружності та міцності вашому волоссю. Так, далі. Кремова помада, четвертий тон. Ну, зрозуміло, що вона має кремову структуру. Цінні олії у складі. Дуже добре зволожує та живить губи. Я рекомендую її у зимовий період, тому що вона дійсно не дозволить вашим губкам пересихати та тріскатись. Вона дуже солоденька, має приємний аромат. І у своїй палітрі вона має 16 тонів, тож розгулятись є де. Тому ви обирайте та замовляйте, поки на неї діє смачна пропозиція. На сьогоднішній день це засіб номер 1 для зняття напруги в м'язах, набряклості ніг, втому. Це гель-каштан, масажний гель-каштан від доктора Туни. Це оригінальна розробка власника компанії Фармасі доктора Туни, який залишив по собі дуже багато цінних формул. Тому рекомендується він при варикозному розширенні вен, при надмірному навантаженні, при стоячій або сидячій роботі. Покращує кровообіг, зміцнює судини, зменшує запалення і надає такий охолоджуючий ефект. У цьому каталозі Гель йде за акційною пропозицією. Тож, кому треба цей рятівник, поспішіть замовити. Так, парфумована вода Німфа. Це квітково-фруктовий аромат. Квіткові ноти в ньому створюють елегантну та витончену атмосферу, а фруктові створюють енергійний та динамічний ефект. Таке поєднання дозволяє привернути до себе увагу в будь-якій обстановці. Цей аромат дарує відчуття свіжості та бадьорості на весь день. Це теплий аромат. У верхніх нотах лимон, апельсин, яблуко. Ноти серця – жасмін, малина, троянда та мускус. І базові ноти – пачулі, ваніль та мед. Так, ну і нарешті останній продукт, який я замовила, це дієтична добавка у вигляді порошку коктейлю для контролю ваги зі смаком полуниці. Він заміняє одне повноцінне приймання їжі. Одна порція містить 20 грам рослинного білку, 27 вітамінів та мінералів, а також високий вміст пребіотиків. Рекомендується у програмах схуднення з обмеженим використанням калорій, а також з іншими продуктами харчування з чередуванням фізичних навантажень. І це в мене майже подаруночок. Замовила я його зі знижкою 77% за таке чудове замовлення на 40 балів. І ще раз хочу нагадати, дівчата, хто хоче отримати постійну знижку на усю продукцію, пишіть мені в особисті, і я допоможу вам оформити дисконт. До нових розпаковочок!